У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили триває активна вступна кампанія 2023. Протягом місяця щодня до університету приходять абітурієнти, їхні батьки та гості закладу. У кожного з них багато питань щодо умов вступу, термінів та форм навчання. І з відповідями на них радо допомагає приймальна комісія не лише в очному, а й у дистанційному режимі, через телеграм-чат та за телефоном. Відповідальний секретар приймальної комісії Вікторія Чорна говорить, щойно 4 серпня оприлюднили списки рекомендованих на бюджет, і велика кількість вступників одразу завітала для подачі документів. Задля зручних умов для майбутніх студентів уся приймальна комісія працювала в ці вихідні 5 та 6 серпня. Ми поцікавилися у пані Вікторії, які спеціальності в ЧНУ, на думку цьогорічних вступників, є найбільш затребуваними.
Під час приймальної комісії, яка ще продовжує працювати, ми остаточні цифри не можемо зараз повідомити, але ми можемо сказати чітко, що зараз велику кількість вже заяв подана це на право на 081, це на 123, 124, 122 комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія і інженерія програмного забезпечення і 061 журналістика.
Що ж думають самі вступники, які щойно подали документи?
Поступаю на бюджет на спеціальність інженерія програмного забезпечення. Планувала сюди поступати, перший пріоритет обирала. Ну, вважаю цей університет хорошим. Сподіваюся, що мої враження будуть такими ж протягом навчання.
Я поступила на спеціальність 017 фізична культура і спорт. Я дуже рада, що я вступила саме на цю спеціальність, тому що я займаюся спортом протягом 13 років. Я дуже чекаю на 1 вересня, щоб вже відчути цю атмосферу, побачити своїх одногрупників та викладачів.
Утім, вступна кампанія триває. Не втрачайте можливості стати частиною університетської спільноти ЧНУ імені Петра Могили, одного з кращих вишів півдня України.